Коли потрібно починати вчити англійську? Вчителі стверджують, чим раніше, тим краще дитина думає, розуміє, а головне говорить іноземною мовою. Фахівці мовного центру ЄС до себе запрошують дітей, яким не виповнилося ще й 3 років. Але тут вони вже студенти.
One and two and three and four. I am sitting on the floor.
З малечою граються, співають пісні, вчать вірші. Вчителі роблять все, щоб перетворити урок на захоплюючу гру.
Gently, friendly, don't be shy. Don't forget to say goodbye.
Головне правило мовного центру ЄС – говорити лише англійською мовою. Тут не почуєш жодного українського чи російського слова.
Атмосфера іноземна, вони жодного слова не чують української мови. Звісно, це стресова ситуація, але бачачи, слухаємо, говоримо, працюємо індивідуально в парах, читаємо. Ви перевірили в парах, тобто вони оце бачать і їм цього вистачає.
Вчителі переконують, що найкраща методика – комунікативна. За час навчання в мовному центрі ЄС дитина освоює говоріння, сприйняття мови на слух, читання та письмо. Мімікою, жестами, картинками, асоціативними прикладами вчителі пояснюють нове доступно і зрозуміло.
Влаштовують якісь ігри, щоб було цікаво, що дають цікаві тести, завдання.
Вчителі розмовляють постійно на англійській мові. Вони намагаються бути для дітей як мама. Тут творить дуже затишна сімейна обстановка, завжди до дитини індивідуальний підхід. Діти з захватом йдуть на навчання, їм це дуже подобається.
Where is Jack? He's not here. Where did he go? I don't know. Where is Mary? She's not here. Where did she go? I don't know. Where is Susie and Bobby? They are not here.
Завдяки комунікативній методиці учні долають мовний бар'єр, до іноземної мови ставляться як до рідної.
В кінці курсу дітки, які відвідували наші заняття, вони говорять не окремими словами, а говорять реченнями. Навіть коли я йду десь по вулиці, бачу маму, тата із моїм студентом, я говорю «hello», вони відповідають мені тим же, запитують, як у мене справи.
Вова ходить в цю школу вже другий рік. Ми почали ходити минулої осені. Ходимо в школу, щоб розмовляти англійською, вивчити цю мову і надалі, щоб в школі було легше йому спілкуватися.
Однозначно, дуже великий прогрес і дуже великий плюс, що ми тут.
Навчаються діти за особливими підручниками. В них не побачиш великих правил з граматики. Вся навчальна програма спрямована на розуміння та спілкування.
But we must walk on the path, and we mustn't climb the trees.
We must put litter in the bin, let's keep the park clean, please.
Кожного студента тестують і визначають рівень підготовки. В процесі навчання заповнюють всі мовні прогалини. Задача вчителя – навчити студента правильно сприймати іноземну мову.
Якщо дитинка виробить навички правильного сприйняття мови, однієї другої мови, то тоді третя, четверта мова для неї буде не проблема.
Сьогодні у мовному центрі ЄС навчається близько 100 дітей. До кожного індивідуальний підхід та щира посмішка.
Вчитель наскільки близько з учнями співпрацює, що вони не відчувають якогось такого домінування. Ось я вчитель, я багато знаю. Ми навіть інколи на уроці сідаємо, трошки присідаємо, або коли в них питання виникає, в нас нема такого, що ми стоїмо над ним. Ми підсідаємо так, щоб рівень був один. Це дуже по психології дуже важливо.
Приємна гра навчання приносить великі результати. У дітей не лише покращуються комунікативні навички, а й зростає бажання опановувати іноземну мову далі.
Ти працюєш сам для себе і знаєш, що тобі це приносить результат. І, ну, тобто це дуже велике задоволення.
Ми тут граємо, ми дивимося фільми, нам дуже тут подобається. І коли ми знаходимося в цій школі, англійська мова стає начебто для нас рідною мовою.
Англійська тепер же впевнена дозволяє дитині позбавитися мовного бар'єру. З 5 класу дітей готують до міжнародних іспитів. Студент мовного центру ЄС отримує перший сертифікат з англійської мови Кембриджського університету. Кожного року є можливість переходити на вищий рівень здачі іспитів у іноземному виші.
Якщо дитина системно з 5 класу починає, вивчає англійську мову у нас в центрі, без проблем іде здача в 11 класі. Спеціальної підготовки до незалежного тестування чи до першого сертифікату FCE не потрібно.
Програма мовного центру ЄС передбачає навчання за Оксфордською програмою, яка відповідає вимогам Міністерства освіти України. Всі викладачі, крім дипломів вчителів англійської мови, мають міжнародні сертифікати. Відтак навчання, яке надає мовний центр ЄС, відповідає міжнародним стандартам якості.
We go to Yes School. We study English at Yes School. We love Yes School. Say yes to Yes School.
Якщо ваша дитина не говорить англійською, у мовному центрі ЄС її навчать.